Сьогодні до нас їде декоратор, тому що весілля вже за декілька тижнів. Декоратор з Києва, крутяцька фірма Фіорі. Це лідер по організації свят в Україні. Не в Рівному, не в Луцьку, в Україні. Я знаю, що я кажу. Сьогодні познайомимося. Так, ідемо на зустріч з декоратором. Трошки є напряження, але цікаво. Да? Дар'я Юрівна. Дар'я Юрівна каже, що зараз все будемо замовляти. Так, ми з Софією в місці проведення.
Робочі моменти.
Світло працює тоді, коли з вулиці не потрапляє світло. Тоді круто працює світло. Світло. Світло.
Нарада, нарада.
Всі важливі рішення прийняті, все затверджено. До весілля залишилось 24 дні. І можливо, якщо ви підпишетесь і прокоментуєте це відео і напишете: "Андрій, ми хочемо онлайн-трансляцію", я зроблю онлайн-трансляцію. Це буде цікаво, це буде весілля в декорі Садова Італія. Декоратор каже, що ще такого в Рівному не було. Тому ставимо лайки і пишемо в коментах, чи цікаво, чи ні. Чекаю ваших питань.